Щиро вітаю вас. На зараз хочу вам розказати про дві моделі далекомірів. Можливо, вони десь будуть не сильно відрізнятися від один одного, але все-таки один з них має більшу функціональність та якість, а інший звичайний, який виконує, в принципі, всі свої поставлені дії. Ось. Які це саме типи та моделі далекомірів? Перша фірма — це Vortex HD 4000, друга — це SigSaer 1600 KiloCanyon. Почнемо з Vortex 4000 HD. Що він себе представляє? В першу чергу це коробка, яка має вагу 530 грамів. Ось така вона гарненька у нас. Це ось такий ось ремішочок. Так. Ось. Спеціальний ремішочок для прикріплення самого кейсу. За нього можна прикріпити кейс в любе місце. Мається на увазі на розгрузки або на системі на бронежилеті або на ремені. Ось під сам ремень є така вставочка, продається таким кейсом. Дуже непогана і зручна річ, тому що коли дощ, вода, слякоть. Цей кейс реально виручає від піску і бруду, від всього, в принципі. Ось. Далі у нас така брошурка. Ось. Тут ми можемо побачити серійний його номер, рекламка. Відкриваємо сам кейс. Ось такий непоганий кейсик у нас. Ось наш Vortex. Ось так він виглядає. Vortex HD 4000, це 4000 ярдів, бере 3658 метрів. Мінімальне вимірювання відстані 4 метри. Збільшення йде в нього 7х, діаметр об'єктиву 25, діаметр вихідної зіниці це 3,57 мм, фактор сутінок 13,22. Відмінності. Перше. Одна з відмінностей, він дуже гарної якості. Має протиударну систему, який при попадінні не факт, що він розіб'ється. Це перша відмінність. Друга, вага 281 грам.
Це теж каже про себе, тому що, в принципі, ми можемо розуміти, що з такою вагою вряд ли китайці будуть там, скажімо, гратися. Ось, що буде щось там толкове в самому елементі. Стосовно країни-виробника, взагалі вказано Філіппіни, але в самій коробці, прямо на коробці, Made in China написано. Сам бренд, реєстрація бренду — це йде Америка, знову ж повторююсь, якість перевірки йде американська. Його перевіряють. Ось, тому за нього можна не хвилюватися. Габарити самого далекоміру Vortex та 170, 79 на 40 мм. Ну, якщо можете побачити, ось він, в принципі, поміщається до ладоні. Ось. Ну, дивимося на те, що в мене ладонь невелика. Ось. Я, в принципі, можу його взяти. Ось, бачите. Якщо брати це теж брати до вигляду, це ж є непоганою характеристикою самого далекоміру. Так, що стосується інших характеристик, в нього дуже багато крутих систем. Перше, друге, в нього добрі лінзи. Призма в нього RAF іде. Ось це теж непогано, тому що це техніка з такою призмою, вона взагалі йде вже як для більш професійного рівня. Ось такий гарненький, бачите, можемо побачити, яке тут скло. Ось, з двох сторін. Тут червоне віддає. Так, на цьому зупинимося, покладемо його поруч. Тепер почнемо SigSauer Kilo 600 Canyon. Відкриваємо саму упаковочку. Так, вона у нас закрита. Зараз ми її відкриємо. Kilo Canyon. Максимально 3000 ярдів у Kilo Canyon йде. 3000 ярдів — це приблизно 2700 метрів. Ось так виглядає наш Kilo Canyon. Ось така брошурочка в нього. Ось. Ось такий наш кейсик. Зараз до нього повернемось. Ось тут ми можемо побачити ремінь.
який цепляється також до самого чехла далекоміру. Ось так він виглядає. Тут SigSauer. Ну, такий непоганий кейс, зручний до використання, натягнув, відкрив, дістав прибор. В принципі, все. Ось, відповідно, наш кіло. Ось так він виглядає. Ось так виглядає в руці. Ось. Що в нього, його особливості, поле зору в нього в кутах іде 6,0. Діоптрична корекція від мінус 3 до плюс 2. Ширина його 36 мм, це мається на увазі ця ширина 36 мм. Ось. Довжина 109 мм. Країна виробника також США йде. Але він, як і в принципі Vortex, основні мощності його виробництва йдуть в Китаї. Ось. Збільшення у нас іде 6х, видалення вихідної зіниці 17. Ну, у нас збільшення 6 на 22. Ось так він виглядає. Якщо бачите, якого кольору скло у нас. Ось. Але це точно не RAF, так як в Vortex. Це виходить, які в нього характеристики по вимірюванню відстані. У нас 1600 ярдів, це 1463 метри. Це найшвидша технологія обчислення відстані йде в ньому. Ліктвейл. Потім, але він може брати 2500 метрів максимально, це 3000 ярдів, 2700 метрів, це 3000 ярдів. Батарейка в нього також стандартна, ідентична з батарейкою Vortex. До речі, де наша батарейка? Так, в наборі у нас батарейка має бути ось. Ідентична батарейка, як і в Vortex, GR2. Вони теж, це не акумуляторна батарейка йде, але є акумуляторні батарейки, то майте на увазі. Ось. Так.
Ну, в будь-якому випадку, якщо вставляти батарейку, все одно ми не зможемо передати сам тип сітки, як він працює, на жаль, хотілося б. Ось так виглядають вони на загальному фоні. Як ви бачите по відео, Vortex трошки більший по своїй товщині. Довжина у них приблизно однакова, але в кіло SigSauer Canyon може на сантиметр більше. Ось. В руку він також поміщається, ось, бачите. Ось отак от Vortex виглядає. Ось. Ну, такі дві моделі. Ось ви можете побачити порівняння тип скла. Бачимо, що у Vortex все-таки скло якісніше. Тут зелене, тут червоне. Вага його, на жаль, дуже дитяча. Вона, ну, може, грамів 100 є тут ваги. Ну, кажуть, 144 грами, але з порівняння з Vortex це взагалі ні о чому. Про нього отримало відгук, що хороша річ, але ще яка відмінність, він не має кута зору. Якщо у нас в Vortex кут зору йде 65, тут взагалі його нема. Це не дає, це не є проблемою далекоміра. Але кут зору, який присутній в далекомірах, він реально допомагає. Дякую за увагу. До речі, ці всі прилади можна купувати в Україні. SigSauer такого формату від 12 до 14 100, Vortex такого формату від 23 350 до 29 тисяч. Дякую за перегляд. На все добре.